Що ж, схоже, що у вас розвинувся СДУГ.
Було цікаво, коли нас офіційно представлять.
Що? Мені 28. Чому я тільки зараз дізнаюся?
Ну, взагалі-то у жінок це може бути й пізніше. Перепрошую, час вийшов. З вас $600 за сьогодні. Візьміть собі буклет на виході. І гарного вам дня.
Так, з чого ж нам почати? Ну, я думаю, що... Що ти робиш? Нам варто познайомитись.
Тебе тут немає. Ти не справжня.
У-у! Ти досі не розумієш, як все працює, так? Розслабся. Ти як? Припини бігати, я частина твого мозку.
Чого ти хочеш?
Поговорити про мене! Що я таке, що ми таке. Ти стільки всього не знаєш.
Наприклад.
О, як щодо випадку, коли ти 2 тижні вивчала нерозкриті вбивства в Британії, забувала їсти і пити, вигоріла, а потім звільнилася з роботи.
Просто я люблю криміналістику, а мій бос був мудак.
Або коли ти не закрила кран у підвалі бабусі і зіпсувала всі медалі своїх дідусів за Другу світову.
Це була ти?
Це була 100% я. І стільки всього ще є.
Нащо ти це робиш?
Питання на мільйон. Допомогти?
Не чіпай мене! Чому ти така прилипуча?
Ти куди? Так, тепер, коли ми розпочали діалог, я хочу поговорити про декор. Це все схоже на щуряче гніздо. Ні, щурячий дім. Ні, ні, щурячу діру. <laughs> Ти куди? Пам'ятаєш ту зиму, коли ти дуже захопилася Сен-Бернарами? Так ось, у 2011-му ти була одержима Сен-Бернарами, а потім провалила іспит зі статистики. Це була моя вина. А ще, знаєш що? Те, як ти провалила більшість тих. Саме тому ти витратила всю зарплату на ті нові лампи.
Що тут зараз відбувається?
Потрібна стимуляція.
Просто сядь і замовкни.
О, що ти робиш? Працюєш? Нудно. А мені що робити? Тут повний безлад. Де пульт? Хочу подивитись «Любовний острів». Де він? О, не зважай, знайшла під цим вологим рушником. Агоу. Я знаю, що ти мене чуєш. Чому ігноруєш?
О, так. Так, це вже інша справа.
Боже мій, вимкни!
Не можу бути чи не бути. Коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи зітнувшись в герці з морем лиха.
Ти що робиш?
Стимулюю себе.
Фу, що?
Мені потрібен дофамін. Я не можу займатися рутиною і доглядати за собою без постійної стимуляції.
Я маю на увазі, якого біса ти робиш у моєму душі?
Потреш спинку.
Забирайся.
Ні.
Забирайся.
Ні.
Геть, геть, геть.
Ні. О, це краще не надягати. Ні, це щось старе. Твій телефон вже розрядився. Боже, ця зустріч випускників буде важкою. Що ти одягнеш? Як ти нафарбуєшся? Про стільки треба подумати. Аксесуари.
О Боже, голову теж треба помити.
Так, я не збиралась казати, але цим можна двигуни змащувати.
Боже, я не бачила цих людей 10 років. Думаєш, вони розчаруються, коли побачать, якою я стала?
Так, напевно.
О Боже. А що як ми прийдемо останніми?
Або першими.
Що як я надто голосно розмовлятиму? Містер Вайт постійно сварив мене за це.
Так, це я була винна. І поводитися тихо я не буду, тож візьму іграшку антистрес.
Привіт, Мейсі. Так, це Брід. Привіт. Так. А, з класу містера Вайта. Так. Я? Та все добре, чесно кажучи.
З ким ти розмовляєш?
Я не хочу сказати якусь дурницю сьогодні. Востаннє, коли я бачила Мейсі, я сказала їй, що її туфлі досить кльові. Досить кльові.
У, не дивно, що ти не була популярною.
Я не хочу йти.
Та може і не варто. Всі вважатимуть тебе самозванкою.
Як мені реагувати на успіхи інших? Я лише по світу подорожувала, отримала магістра, виграла міжнародну премію з журналістики. Фу.
Так, це якесь лайно.
Ти так допомагаєш, до речі.
Взагалі-то я намагаюсь допомогти.
Як?
А переконуючи тебе не йти на зустріч, щоб не осоромитись своїми досягненнями в житті.
О, справді, та невже. Осоромлюся своїми досягненнями. Ти як кістка в горлі.
Я намагаюся тебе захистити, щоб не осоромитись на зустрічі.
Я не хочу, щоб ти.
Гаразд. Ми зробили найскладніше, тепер лишилося тільки зайти в ці двері. Ого, ти тільки подивися!
Брід, як ти, красуне?
Привіт.
Я саме читала твою статтю нещодавно.
Невже? Ну, я навіть не знаю.
Всі дуже хочуть тебе побачити. Гарні чобітки.
Привіт, мам.
Ти запізнилася.
Все добре, дякую. А в тебе?
Передай мені підставки.
Де тато?
А, у нього джентльменський книжковий клуб щоп'ятниці.
Добре. Я по телефону казала, що хочу поговорити з вами обома.
Справді? Коли?
По телефону.
Про що?
Ну, виявилося, що в мене СДУГ.
Ні, нема в тебе його.
Так, є.
Ні, це у твого брата, в тебе нема.
Так, мамо, таке буває у сім'ях.
Не будь смішною, я б помітила.
Відійди.
Сім'я. Немає нічого гіршого. Спробуй з друзями.
Фу, мамо! Це гидота. Я читав на Reddit, що СДУГ насправді не існує.
Ні, він точно існує.
Спробуй вживати куркуму.
А він справжній геній. Наступний.
Тож мені поставили діагноз. Але це так дорого. Хоча, здається, це логічно.
Так, 100%.
Так.
Я завжди знав, що з тобою щось не так.
Ти про що?
Ти завжди трохи неспокійна.
Він сказав трохи.
Дивись. Ось як я тебе бачу.
Ого.
Не може бути. СДУГ? Але ти так добре працюєш. І хіба не в усіх нас є трохи СДУГ, так? Привіт.
Привіт.
Я Хоуп, тільки почала тут працювати.
О, звісно, вибач. Дуже приємно, я Брід.
Привіт. Я не шпигувала. Ну, може, трохи, але дещо підслухала і просто хотіла сказати, що я все бачу. І тебе бачу. Нарешті. Ох.
Бачиш?
Так, в мене теж СДУГ. Он там.
О. Може, присядемо? Як давно в тебе...
Ще з дитинства. Мені поставили діагноз досить рано, а тобі?
Минулого тижня.
Не можу повірити, що ти просидів у кімнаті айтішників увесь день, Джордже. В малесенькій кімнаті, боже мій.
Я б збожеволіла.
Я теж. Погнали! Чого чекаємо?
Тебе, як завжди.
О, Джордже, так круто, що ти мене бачиш.
Так, спойлери, але ж ви знаєте, що Джек і Роуз помістилися на тих дверцятах разом, так?
Ох, ця розмова вже задовбала!
Так, задовбала, але ми зараз тут, і я хочу додати, що ці чутки активно оскаржуються.
Так, питання не в тому, чи помістяться, питання в тому, чи залізуть вони на них. Ні-ні-ні-ні, я не згодна, бо...
Може, просто подивимось і глянемо що до чого.
Добре, то за твоєю логікою двоє людей можуть вижити на маленьких дверях, що бовтаються посеред Атлантичного океану?
Так, ну просто подумай, який розмір звичайних дверей?
Я не знаю. Стоп, Джордже, принеси мені рулетку.
Що?
Так, вона в другій шухляді за запасними снеками поруч з вібратором.
Добре.
Добре, якщо ти Кейт Вінслет, а я Лео Ді Капріо.
Я справді з ростом, як Кейт Вінслет. Мені це казали нещодавно.
А з тобою все гаразд, бо щось не схоже.
Чесно, мені здається, що оригінал краще. Але ви знаєте що? Нам потрібна статистика.
Тоді добре, Джордже. Тягни ноутбук.
Навіщо?
Ми робимо таблицю. Чудова ідея.
Якого? А що ви тепер робите?
Доводимо, що 3D-фільми переоцінюють. А от і ні.
Ми хочемо зробити 3D-окуляри, щоб довести це. Можеш принести мою коробку окулярів без лінз, будь ласка?
У шафі.
Добре. Гей, гей, дівчата. Гей, то ми будемо дивитися цей фільм чи ні?
Який фільм?
Так. А коробка наша?
Я не знаю.
Як думаєш, на що це схоже?
Не знаю.
І через який час воно подіє?
Написано 20-30 хвилин.
Хвилюєшся?
Ні.
То чому ти їх не приймеш?
Я збираюся.
Коли?
Через секунду.
То приймай уже. Щось відчуваєш?
Я буквально тільки-но прийняла їх. Стривай. Ні.
Ти спізнюєшся, до речі.
Привіт.
Привіт. Сьогодні той самий день. Ліки?
Так. Я вже маю щось відчути?
Ну, на мене вони швидко починають діяти, але вже припиняють під час обіду.
На що це схоже?
Для кожного по-різному. Мене вони роблять дуже зосередженою.
Було б непогано. Не схоже, що вони діють.
Ти вже поїла? З тобою все гаразд? Що за чортівня це була?
Воно має так відчуватися.
Тобі не сподобалось?
Ні, ані трохи.
О, ну, знаєш, це не для всіх іноді. І ще багато чого можна спробувати. Можливо, потрібно звикнути. Може, спробуй ще раз. Подивися, що буде через деякий час. Ти як? Ти знала, що Індія є світовою столицею спецій?
Усі це знають.
З тобою все добре?
Ти можеш перестати?
Що не так?
Просто припини.
Ти засмучена?
Так, очевидно ж.
Чому? А, бо ліки не подіяли. Та не хвилюйся, ще купу всього можна спробувати.
Припини. Я не хочу пробувати іншого, я хочу, щоб це спрацювало.
Я знаю.
Я просто хотіла, щоб це все закінчилось. Я хотіла, щоб усе стало як раніше, як було до тебе. Я хотіла, щоб ти зникла хоча б на день. Хоча б на секунду.
Пам'ятаєш, як ти завалила Лізу Марі на шкільному кросі?
Я не валила її, вона сама впала.
Ні, я кажу про те, коли ти побила її. Пам'ятаєш те відчуття перемоги, як ти пишалася, як важко тренувалася?
Так.
Так. Ну, я була там. Ти цього ще не знала, але я була там. Я завжди була тут. Не тільки в погані часи, в хороших моментах також. І я знаю, тобі зараз так не здається, але у тебе ще багато перемог попереду.
Справді?
Справді.
Я штовхнула її тільки трішки.
Вона була ще та стерва, якщо чесно.
Скажи, пам'ятаєш, як вона прив'язала нас до турників?
Так.
Називала мене мавпою на турніку увесь рік.
Так, я пам'ятаю, і це не виходило в мене з голови ще 3 місяці.
Який жах.
Це було зовсім не смішно.
Так. Привіт усім! Дуже дякуємо, що подивилися цей сезон СДУГ і я. Ми поговорили про ліки в цьому епізоді.
Ми розуміємо, що ліки допомагають не всім, і не всі мають однаковий досвід. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, кнопка має бути десь тут, а також дивіться інші відео. Ще раз дякуємо за перегляд цього сезону.